Так, всім привіт. Це звична батарея, до якої підключений електричний тен. Потужність тену триста п'ятдесят ватт. Батарея має п'ять ребер. Пристрій включений вже п'ятнадцяту хвилину. Так, поставив зверху для наглядності термометр. Уже нагріло до двадцяти дев'яти. Стартова температура була вісімнадцять. Чекаємо. Термореле ще не спрацювало. Нагрівання триває. Заживлено через звичну накладну розетку. Так, тридцять градусів вже. На дотик. Гаряче. Чути, як повітря йде. Така штука. Рекомендую. Собівартість зі знижками п'ять ребер одна тисяча сімсот гривень. І термо, цей тен з термодатчиком вісімсот і трохи гривень. Ну, враховуючи доставку, візьмемо дев'ятсот. Калькулюємо. Подібна батарея готова в магазині. Коштує на п'ять ребер, правда, з інтелектуальним термодатчиком, від п'яти з половиною до шести з половиною тисяч гривень. Кінець запису.